У світі американських медіа мало хто вміє викликати шквал суперечок так, як Такер Карлсон. Журналіст, чиї ефіри змушують демократів закипати, а республіканців аплодувати, став символом епохи постправди. Чи це геній політичної маніпуляції, чи просто голос тих, хто відчайдушно шукає сенсацій? Карлсон – це медійний фокусник, який перетворює конфлікти на рейтинги. Він здатен водночас висміяти політичний істеблішмент і стати улюбленцем кремлівської пропаганди. Його інтерв'ю можуть нагадувати як викривальний допит, так і м'які бесіди, що радше підігрують наративам співрозмовника, ніж кидають виклик. Такер Карлсон – це не просто телеведучий, а майстер провокацій, який перетворив своє шоу на платформу для поширення суперечливих ідей. Він давно вийшов за межі ролі журналіста, перетворившись на людину, яка має вплив на політичний порядок денний, зокрема на Дональда Трампа. Вас вітає YouTube канал Фігури, де ми говоримо про важливих постатей історії України та світу. Пишіть у коментарях, про кого нам зробити наступні відео, і ми розглянемо найбільш залайканий коментар. У нас демократія точно працює. Аби схарактеризувати світогляд Такера, наведемо цікавий епізод з його біографії. В одній зі своїх появ на подкасті Джо Рогана наш герой запропонував теорію, яка перевертає традиційні уявлення про непізнані літаючі об'єкти. Замість того, щоб вважати їх позаземними кораблями, Карлсон припустив, що ці явища можуть бути духовними сутностями, які співіснують з людством протягом тисячоліть і приховуються під землею чи океаном. Є маса доказів того, що вони знаходяться під океаном і під землею, заявив Карлсон у розмові з Роганом. Вони тут давно, вони звідси, і вони були тут тисячі років. Карлсон наголосив, що його теорія виходить за межі звичайних наукових пояснень. За його словами, ці духовні сутності діють поза межами спостережуваних природних законів і залишають більше запитань, ніж відповідей. З такими теоріями слід знімати псевдодокументальні серіали рівня московського РЕН-ТВ. Можемо лише припустити, чого вони ховаються. Адже якщо покажуться, то доведеться давати нашому персонажу інтерв'ю і слухати його монологи. Молодість та освіта. Такер Карлсон народився у травні 1969 року в Сан-Франциско. Його батько був журналістом, банкіром і послом, а мати Ліза Макнір – художницею, яка покинула родину, коли Такеру було 6 років, переїхавши до Франції вести богемний спосіб життя.
Після цього Такер і його брат майже не спілкувалися з нею. У 14 років його відправили до престижної школи-інтернату в Род-Айленді, де він виділявся впевненістю та консервативними поглядами. Там він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Сьюзі Ендрюс, донькою директора школи. У 1991 році вони одружилися. Зараз у них четверо дітей. У школі Такер почав носити краватку метелик, яка стала його візитівкою. Навіть під час роботи на MSNBC з 2005 по 2008 рік мережа рекламувала його як людину, легенду, краватку метелик. Проте у 2006 році він відмовився від цього образу, зазначивши, що настав час змін. Такер Карлсон вступив до Трініті коледжу в Хартфорді, штат Коннектикут, лише завдяки підтримці своєї дружини, після того, як його не прийняв жоден престижний університет. Закінчивши коледж у 1991 році, він намагався влаштуватися на роботу в Центральне розвідувальне управління ЦРУ, але отримав відмову. Саме тоді Карлсон вирішив піти по стопах свого батька і спробувати себе в журналістиці. Слава Богу, спецслужби його не взяли. Важко уявити, що б він там натворив. Так, Карлсон свого часу не пройшов перевірку і не зміг потрапити у спецслужби. Але знаєте, хто пройшли перевірку якістю і отримали рекомендацію редакторів нашого каналу? Звичайно, це наші друзі зі школи останнього капіталіста. У них є чудові курси, які допоможуть вам опанувати основи інвестування і розібратися, як економіка впливає на наше життя. Школа останнього капіталіста – це ваш шанс стати фінансово грамотними і побудувати своє майбутнє. Деталі за посиланнями в описі або через QR-код на екрані. Професійна кар'єра. Спочатку він працював у кількох газетах та журналах. У 2000 році Карлсон вирішив перейти на телебачення. Він зізнався, що змінив сферу через фінансові потреби. Потрібно було годувати своїх дітей. Його першими значними проєктами стали шоу CNN The Spirit Room та Crossfire. Перебування Карлсона на CNN найбільше запам'яталося інцидентом 2004 року на Crossfire. Тоді ведучий Daily Show Джон Стюарт нецензурно назвав Карлсона в честь чоловічого статевого органу та розкритикував програму, заявивши, що вона шкодить Америці. За його словами, формат шоу, де ліберали і консерватори сперечалися на політичні теми, був упередженим і безглуздим. Стюарт звернувся до Карлсона, вказуючи, що він несе відповідальність за публічний дискурс і повинен закінчити з цим. У 2006 році Такер Карлсон взяв участь у третьому сезоні «Танців з зірками», але вибув уже в першому раунді. На той час він залишив CNN і працював на MSNBC, де вів власне шоу «Такер» з 2005 по 2008 рік. Однак через низькі рейтинги шоу було скасовано, і Карлсон у 40 років залишився без роботи. Ця ситуація спонукала його у 2010 році допомогти запустити The Daily Caller – консервативний новинний сайт, де публікувалися статті і автори ультраправих поглядів, таких як Пітер Брімлоу та Майло Янопулос. У червні 2020 року Карлсон продав свою частку співзасновнику Нілу Пателю і покинув проєкт.
Цікаво, що у 2019 році сайт звільнив головного редактора Дейва Брукса після розслідування BuzzFeed, яке виявило його зв'язки з білими расистами, згідно Media Matters. Іншими словами, Такер вміє вибирати собі друзів. У 2009 році наш персонаж приєднався до Fox News як коментатор, де з'являвся у шоу Fox and Friends, де згодом став співведучим та замінював ведучих у програмі Hannity. У 2016 році Карлсон отримав власне шоу Tucker Carlson Tonight, яке згодом зайняло прайм-тайм після Біла Орайлі і стало надзвичайно популярним. Скандали. Товариш Карлсон неодноразово опинявся у центрі скандалів через суперечливі коментарі. У 2019 році після масової стрілянини в Ель-Пасо, де нападник залишив маніфест про латиноамериканське вторгнення в Техас, Карлсон заявив, що перевага білої раси не є справжньою проблемою. А у 2018 році він викликав гнів ліберальної громадськості, сказавши, що іммігранти роблять країну біднішою та бруднішою. Телеведучий відмовився перепросити, назвавши негативну реакцію атакою на свободу слова. Як бачимо, гострих слів йому вистачає. Крім того, товариш неодноразово робив суперечливі висловлювання щодо жінок. Під час дебатів у 2016 році зі співавторкою Teen Vogue Лорен Дукою порадив їй дотримуватися високих черевиків, натякаючи їй і далі писати про моду. До цього пані Лорен критикувала доньку Трампа та назвала Карлсона упередженим прислужником. Пізніше Дука зізналася, що після цього інтерв'ю вона зазнала масових знущань в інтернеті. У 2020 році Такер Карлсон викликав хвилю обурення через свої висловлювання на захист Кайла Рітенхауза, 17-річного юнака, який застрелив двох людей під час протестів Black Lives Matter у Кеноші, штат Вісконсин. Карлсон заявив: «Чи дивує нас те, що грабежі та підпали переросли у вбивства? Наскільки нас шокує, що 17-річні хлопці з гвинтівками вирішують підтримувати порядок, коли ніхто інший цього не робить?» Варто сказати, що ситуація була дійсно складною, адже ліберальна преса накинулася на юнака. Цікаво, що один з вбитих нападників був злочинцем та педофілом. Через ці суперечливі висловлювання кілька великих компаній, зокрема Disney та Papa John's, відкликали свою рекламу з шоу Карлсона. Під час пандемії коронавірусу Карлсон висловлював сумніви щодо ефективності вакцин та критикував провідного інфекціоніста Ентоні Фаучі, ім'я якого часто звучало під час пандемії. Перед виборами 2020 року Такер Карлсон, відомий своєю підтримкою Дональда Трампа, збирав рекордну аудиторію – у середньому 5,36 мільйона глядачів на місяць. Це найвищий показник для кабельного новинного шоу в історії. Його програма приваблювала понад мільйон глядачів у віковій категорії 25-54 років та 670 тисяч серед молодших – 18-49 років. Чому ж він такий популярний?
Більше про причини успіху та його стиль читайте у нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Однак після заворушень у Капітолії 6 січня 2021 року Карлсона звинуватили у поширенні дезінформації. Він заявив, що серед учасників штурму не було людей із вогнепальною зброєю, і заперечував зв'язок білих расистів із нападом. Крім того, Карлсон активно поширював фейкову інформацію про вибори 2020 року, стверджуючи, що перемогу Джо Байдена було досягнуто через фальсифікації. Пізніше оприлюднені повідомлення свідчили, що сам Карлсон ставився до цих заяв скептично. Інший позов подала компанія Dominion Voting Systems через заяви Карлсона про нібито фальсифікації на виборах президента США у 2020 році. Fox News змушений був піти на мирову угоду, виплативши Dominion аж 787,5 мільйонів доларів. Крім того, телеведучий опинився у центрі скандалів через позов, поданий колишньою продюсеркою Fox News Ебі Гроберг. Вона звинуватила ведучого та його команду у мізогінії, антисемітизмі і створенні токсичного робочого середовища, зокрема через вульгарні висловлювання та неприйнятні жарти в офісі. Звільнення Карлсона стало не лише фіналом його кар'єри на Fox News, а й продовженням низки юридичних проблем для каналу. У черзі позов від компанії Smartmatic, яка вимагає від Fox News 2,7 мільярда доларів. Після звинувачення він не сів, опустивши руки. У травні він повідомив у Твіттері, що перезапускає своє шоу. А у червні у невеликому інтерв'ю навіть розповідав, що уряд США знайшов інопланетний корабль із пілотом і приховує його від простих людей. Крім того, він ще тоді писав, що правда про 11 вересня все ще засекречена та розповсюджував антиукраїнську пропаганду. Згодом Такер почав запрошувати і брати інтерв'ю у різних не менш цікавих персонажів. Так, в одному з епізодів він запросив Деррі Купера, якого Такер назвав найкращим та найчеснішим істориком. Цей науковець розповідав, що Вінстон Черчилль був головним лиходієм Другої світової війни, тому що головно відповідальний за те, що ця війна стала тим, чим вона стала. Мовляв, Голокост був якимось ненавмисним наслідком після того, що Німеччина була абсолютно не готовою мати справу з мільйонами і мільйонами військовополонених. За словами Купера, мільйони загинули, тому що не було їжі, щоб їх прогодувати, і німецькі солдати вирішили, що гуманніше просто швидко їх добити. Зрозуміло, що такі бесіди викликали значний резонанс і критику у західному інформаційному просторі. Фактично, Такер дав майданчик для поширення пронацистській пропаганді. Такер і Трамп. Особливі стосунки пов'язують Карлсона і Дональда Фредовича, що у 90-х називав Трампа, якому зараз цілує зад, найбільш огидною істотою на планеті, а партію реформ, від якої балотувався тоді Трамп і Пет Б'юкенен, купкою психопатів. У березні 23-го року він опинився у центрі скандалу через розкриття його приватних текстів в рамках позову Dominion Voting Systems проти мережі. У цих повідомленнях Карлсон критикував Дональда Трампа, заявляючи, що пристрасно ненавидів його, а його президентство було катастрофою. Хоча в ефірі Карлсон повторював заяви Трампа про фальсифікацію виборів, у приватних текстах він визнавав їх необґрунтованими. Трамп дав інтерв'ю Такеру Карлсону, яке транслювалося на платформі X, одночасно з республіканськими дебатами на Fox News. Попри складні стосунки в минулому, їхні інтереси збіглися. Трамп прагне відвернути увагу від дебатів і своїх суперників, а Карлсон закріпити свій вплив після звільнення з Fox. Трамп критикував Fox за підтримку Рона Десантіса, а Карлсон – керівництво мережі і навіть самого Трампа. Проте їхній нинішній альянс демонструє, як спільні цілі можуть об'єднати навіть колишніх ворогів. Карлсон відіграв значну роль у висуванні Джей Ді Венса на ключові позиції, зокрема як можливого напарника Трампа у виборах. Його вплив відчувається й у медійному просторі, адже саме в шоу Карлсона Венс озвучував суперечливі заяви, які привернули увагу ультраправої аудиторії. Ба більше, Карлсон активно втручався у процес прийняття рішень Трампа, відкидаючи кандидатури інших претендентів, таких як Марко Рубіо та Даг Бургум. Попри критику та зниження впливу Карлсона в масових медіа, він залишається важливою політичною силою. Його зв'язки з Трампом дозволяють йому впливати на формування альянсів і навіть змінювати хід виборчих кампаній. Наприклад, він сприяв зустрічі Трампа з Робертом Ф. Кеннеді молодшим, яка мала значний резонанс. І сьогодні Такер Карлсон продовжує свою токсичну роботу. Наприклад, він переконав Дональда Трампа не призначати Майка Помпео в нову адміністрацію через його неоконсервативні погляди, назвавши останнього розпалювачем війни. У 2019 році, обговорюючи військову допомогу США Україні під час війни на Донбасі, Такер Карлсон зробив провокативну заяву у своїй програмі. «Чому б мені не підтримувати Росію? Що я й роблю?» Після цього він стверджував, що це був жарт. Однак пізніше Карлсон уточнив свою позицію, заявивши: «Я думаю, якщо нам доведеться обирати між Росією та Україною, ми, мабуть, повинні стати на бік Росії». Ці слова викликали хвилю критики, адже вони прозвучали на тлі активної військової агресії Росії проти України. На початку 2022 року Такер Карлсон назвав нарощування російських військових сил на кордонах України прикордонною суперечкою, применшуючи масштаби загрози. Хоча Карлсон назвав російське вторгнення в Україну жахливим і визнав відповідальність Володимира Путіна, згодом він почав поширювати проросійську дезінформацію. Зокрема, Карлсон підтримав російську теорію змови про нібито розробку біологічної зброї США та Києвом в Україні. Численні випуски програми Карлсона використовувалися російськими державними ЗМІ для підтримки їхньої пропаганди. Як повідомляє видання Mother Jones, Кремль навіть надіслав державним ЗМІ директиву, у якій зазначалося, що важливо Максимально використовувати відеоматеріали Карлсона. В цьому ж повідомленні зазначалося, що Карлсон був єдиним представником західних медіа, чиї заяви були настільки активно підтримані Кремлем. Так, у своєму першому перезапуску він назвав Володимира Зеленського спітнілим і щуроподібним і звинувачував у переслідуванні християн, натякаючи на утиски УПЦ МП. На додаток він розповідав, що Каховську дамбу зруйнували українські сили. Влітку 2024 року Карлсон знову опинився в центрі уваги через свої провокаційні заяви. Під час інтерв'ю з Дональдом Трампом-молодшим, сином колишнього президента США Дональда Трампа, Карлсон звинуватив американську владу в зраді України. У своїх висловлюваннях Карлсон заявив, що українська держава нібито перестане існувати через 50 років. На його думку, Україна начебто стане місцем проживання мігрантів з країн третього світу, а території країни вже зараз розпродаються іноземним інвесторам. Вони заповнять Україну мігрантами з третього світу, і Україна перестане існувати через 50 років, заявив Карлсон, не надаючи жодних доказів своїм словам. Один з найбільш обговорюваних моментів у кар'єрі Карлсона – його інтерв'ю з Володимиром Путіним. У ньому російський президент виправдовував вторгнення в Україну, читав лекції про російську історію та обговорював долю журналіста Wall Street Journal Евана Гершковича, затриманого в Росії. Це інтерв'ю, яке переглянули 14 мільйонів разів на YouTube, викликало обурення журналістів і експертів. Вони звинуватили Карлсона в тому, що він влаштував московському диктатору теплу ванну. З іншого боку, пізніше, під час подкасту у Лекса Фрідмана, Карлсон назвав денацифікацію, яку Путін використовує для виправдання війни проти України, однією з найтупіших речей, які він коли-небудь чув. Мовляв, нацизм, яким би він не був, невіддільний від німецької нації. Це був націоналістичний рух у Німеччині. Карлсон використовує слово «нацисти» як інструмент, щоб демонізувати українців. Згодом, вже у грудні, Карлсон взяв інтерв'ю у міністра закордонних справ Ерефії Сергія Лаврова. Останній повторив кремлівські тези, заявивши про готовність Росії до переговорів на умовах відмови України від НАТО та визнання анексованих територій. Також він виправдав використання гіперзвукової ракети «Орешник» як сигналу Заходу. Попри численні скандали, Карлсон залишається однією з найпомітніших фігур у медіапросторі, залучаючи величезну аудиторію як на телебаченні, так і в соцмережах. Висновок. Такер Карлсон – це майстер маніпуляцій, який щовечора розпалював нігілізм, малюючи Америку як неспроможну державу та одночасно позиціонуючи себе захисником справжньої Америки. З взаємодії Такера і Трампа стає очевидним, що наш персонаж – безсоромний лицемір. В очі одне, поза очі абсолютно протилежне. Його критика інституцій, що дають шанс на краще життя, та гра на світогляді «ми проти них» створювали ілюзію солідарності з аудиторією, яку він насправді зневажав. Зрештою, його шоу стало ефективним інструментом дестабілізації, де він, перевтілюючись із теократа в антисистемного активіста, експлуатує страх і образу, залишаючись відданим лише одному – Власному медійному успіху. Дякуємо за перегляд. Якщо хочете більше відео про людей з вертикалі Дональда Трампа, то давайте наберемо на цьому відео 1000 лайків, бо там ще є багато цікавих особистостей для продовження циклу. До зустрічі у нових відео!